У пошуках порозуміння у Івано-Франківську за круглим столом зібралися лідери громадських організацій та депутати облради, аби вирішити питання прийняття програми розвитку громадянського суспільства. Цей стратегічний для громади документ наразі не затверджений лише в двох регіонах Західної України – на Тернопільщині та Прикарпатті. Хоча місцеві народні обранці двічі розглядали програму у сесійній залі, належної підтримки вона так і не знайшла. І дарма, переконані активісти.
Важливість в тому, щоб дати можливість підвищити спроможність громадським організаціям не лише тут в місті або на рівні обласному, але й в районах і маленьких містах. Інша важлива річ, що це приклад, коли громадяни самі лобіюють програму. І це може бути хорошим стандартом для обласної ради, коли пропозиції йде не тільки від депутатів, а від лідерів громадських організацій і експертів.
Вміємо приготувати та не вміємо подати. Очільник області Михайло Вишиванюк переконує, ще не затверджена програма уже давно успішно реалізовується на Прикарпатті. Мовляв, найкращий доказ тому діяльність громадських рад, які створені у кожному районі. Ці об'єднання активно продукують проекти розвитку та встигли виграти не один міжнародний конкурс чи грант. Тож, попри всі формальності, робота йде повним обертом.
Голови громадських рад являються членами колегії. Голова громадської обласної ради пан Старченко являється членом колегії обласної державної адміністрації. У районах голови громадських рад районів членами колегії райдержадміністрації. І в селах ради старішин приймають саму активну участь у діяльності села. Дуже багато цих рад, громадських рад, сільських рад, сільських громад подали цілий ряд проєктів на різні конкурси. Те, що ми не вміємо показати чи похвалитись тією роботою, яка вже є, по суті діла, зроблена.
Між тим депутати запевнили, уже підготували альтернативний проект, а питання його затвердження внесли у порядок денний листопадової сесії облради. Тож експерти сподіваються, у 2014 рік Прикарпаття увійде з уже затвердженою програмою розвитку громадянського суспільства.